Виставку робіт учасників молодіжного об'єднання Закарпатської організації Національної спілки художників України презентували в арт-галереї «Ужгород». Молодіжне об'єднання налічує 24 учасників, найактивніші з яких нині взяли участь у виставці, каже голова Закарпатської організації художників Борис Кузьма.
Основне ядро це такі, як Тодорюк, Тарас Годван, Франчук, Тимчій, Борка, Цап Євген і так далі. Тобто це є такі основні, які сконцентрували на собі уваги. І бачите, така цікава концепція представлена. Я радий за цих молодих людей, бо вони досить достойно виглядають сьогодні тут, в цьому залі. І, на мою думку, якщо вони будуть так працювати, то це складе такий костяк, який у перспективі може зайти у нашу організацію.
13 авторів представили 34 роботи в різних жанрах – портрети, натюрморти, абстрактні твори, розповідає голова молодіжного об'єднання Євген Цап.
Кожен з учасників намагався відобразити якісь свої внутрішні відчуття, свої переконання у певних художніх засобах, які найкраще показують його напрям і найкраще виявляють його бажання, скажімо так, проявити себе. Тема довільна, того і представлено багато різного жанру. У нас є і народна тематика, є, можливо, у мене робота більш на філософські теми, це образ мислителів таких, показано на тему війни, тобто у кожного різна тема, кожен по-різному її інтерпретує.
Роботи із серії «Лютий 2022» представила на виставці Олеся Тимчій. Художниця з початку війни, окрім чорного та червоного, у творчості не використовує кольорів, як реакцію на реальність.
Три роботи. Одні із диптих, це буде серія «Лютий 22» і одна «Маріуполь». На ній я зображую людей, які під час повномасштабного зазнали якихось втрат, бомбардування, біль, втрати. Натхненням, так можна сказати, для цих робіт стали історії моїх друзів, які, на жаль, іще досі є в окупованих територіях. Ми з ними спілкуємося, я чую про ці історії кожного дня, і я хочу, щоб це зафіксувалося в нашій історії.
Сімона Борка представила три роботи, розповідає про одну із них під назвою «Пробудження».
Ну, це робота написана про весну, про очікування весни, про очікування того самого моменту пробудження природи, і коли все навколо оживає і наповнюється енергією і новими якимись починаннями, новими якимись ідеями.
Також Сімона Борка закликала присутніх та майбутніх відвідувачів виставки долучитися до збору коштів для української армії.
На нашій виставці молодіжної спілки організовано такий збір для 35-ї окремої стрілецької бригади 61-го батальйону для комплектуючих БПЛА, в якій, зокрема, Воює наш випускник Закарпатської академії мистецтв Василь Дербаль, художник, реставратор, який на даному часі знаходиться там, на Сумщині, де ведуться активно бої і боронить нашу державу.
Оглянути виставку молодіжного об'єднання можна до 3 квітня в галереї «Ужгород».